Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі в стилі ретро. І дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє та події найближчого часу. Пасьянс зазвичай дає прогноз на найближчий час і відбувається від кількох днів до місяця. Отже, тема нашого ворожіння – майбутні події найближчого часу. Налаштовуємось на позитив, і все буде чудово. А я починаю ворожіння. У нас буде два варіанти. Перший, другий. Обирайте свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто загадав перший варіант або синій камінчик, я починаю ворожіння для вас. Дивимось. Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися. Дивимось, так? Лист, стріли, султан, човен, Сонце. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Ну, по-перше, ви отримаєте якусь звістку або новину, а можливо, повідомлення за карткою лист. Це буде якраз та звістка, яку ви очікували. Вас чекають якісь переживання за карткою стріли. Це якісь любовні переживання, серцеві переживання. Бо вони пов'язані з вашими любовними почуттями або почуттями закоханості. А можливо, ці хвилювання або переживання пов'язані із появою на вашому життєвому шляху дуже цікавої та впливової людини. Чоловіка, який має високий статус в суспільстві. І цей впливовий чоловік може стати для вас покровителем. Вас чекає якась дорога. Це далека поїздка за карткою човен. А можливо, це подорож або переїзд за кордон. А також, якщо у вас було якесь непорозуміння у ваших стосунках, то вас чекає з'ясування відносин за карткою сонечко. Ваші стосунки налагодяться і все буде добре. Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А ми йдемо далі до другого варіанту. Для тих, хто загадав другий варіант або зелений камінчик, я починаю ворожіння для вас. Майбутні події найближчого часу покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось.
Отже, пасьянс склався, які ж карти збіглися, так? Дивимось. Хлопець або молодий чоловік, бантик, годинник, корона, терези, султан. Що це означає? Це означає, що найближчим часом на вас чекають наступні події. Вас чекає зустріч із хлопцем або молодим чоловіком. Для жінок це нове знайомство або нова закоханість. Для чоловіків це зустріч та спілкування із чоловіком з вашого близького оточення. А ще вас чекають приємні зміни в вашому особистому житті та в вашій інтимній сфері життя. Вас чекають інтимні стосунки за карткою бантик. І це станеться дуже скоро за карткою годинник. Бо ця картка завжди вказує на дуже швидкі події. А ще найближчим часом вас чекає успіх у всіх ваших справах та удача, бо вам випала найкраща картка цього пасьянсу – корона, яка обіцяє вам найвище досягнення поставленої вами мети і те, що за що б ви не бралися найближчим часом, вас чекає успіх. Також ця картка може вказувати на можливість вашого спілкування із власними структурами або з людиною, яка займає високу посаду. І знайте, що ви будете на висоті. У вас все буде добре. Всі ваші справи вирішаться найкращим чином для вас. Але все ж таки у вас будуть деякі коливання.
в прийнятті якогось важливого для вас рішення. Попереду вас чекає зустріч із впливовою людиною, із чоловіком, який має дуже високий статус в суспільстві. І цей впливовий чоловік надалі може стати для вас покровителем. Отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. А на цьому ворожіння завершено. Дякую вам за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нове відео. А я бажаю всім щасливих змін у житті, миру, кохання та вдачі в усіх ваших справах. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. На все добре і до нової зустрічі!